Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам офігенний бій на карті Фьорди. Перероблена вже мапа. Тож буде дуже цікаво. Я завжди тепер стаю з лівого респа ось тут на початку бою. І ловлю ЛТшечку. Дивіться. Пам! 384. Можна було би дати і на 800, звісно, але ми ж тут цей не Новий рік, не Різдво. Це десь було 20-30 вересня. Тому тільки так. Сетапчик, 10 левела, 3 ЛТ. Тяжики, СТшки, ПТшки, все воно порівну. Як на мене, дуже класний сетап цей. Моя команда роз'їхалася дуже класно. І з сьомий вривається, ну, трошки по-тупому. Як можна вриватися на толпу танків? Він же ж бачив, хто там світився. А бере вривається он на озеро. Трошки по-тупому. У них команда заїхала по нульовій лінії на гору. Дуже багато хто там заїхав. Іса сьомого мого. Звісно, випушили. Це було очевидно. І це я вперше взагалі потрапив на цю мапу з лівого респа. Бо до того я або 4, або 5 разів грав з правого респа, і там просто жах. Ні тобі прострілів, ні якоїсь позиції цікавої, нової там. Немає взагалі нічого. Танки, якщо світяться суперники, тобто моя команда в цьому бою, якщо хтось світиться, то його одразу виносять. І поки я там перезведуся, а якщо ще й не на 261, то взагалі довге зведення. Поки я перезведуся, вже все вирішиться в бою. Типа винесуть. Якась бабаха, чи гриль, чи щось таке. А ви могли поки що наблюдати виключно влучання. Все залітає якомога краще. Крутяк. І мою команду трохи пропушують. Тяжики, зверніть, будь ласка, увагу. AMX-50B і ІС-7. Куди вони їдуть?
Що це за генії? Що це за генії? Чому було не впасти на озеро, не розвалить ЛТшок, СТшок? Я тоді на стрімі це грав? В такому шоці був. Ну, я не знаю, можете... Та, ну ладно, важко буде знайти вже той стрім, але повірте, я був в ахері. Що оце вони чудять? Ну, по статистиці, вон, бачите, AMX 50B риженький, і 5 теж риженький, і ІС 7. То воно таке є. Тут я вже кинув так ото, тому що розумію, що я не зможу перевестися, а гріль якогось біса вирішив вкатить. І в нього це нормально виходить. Ні Паттон, ні Бабаха, ні Леопард, ні Стерва не можуть йому нічого зробити. Мабуть, РХМ тільки дав одну тичку і все. До речі, зверніть увагу на мої снаряди. У мене 10 снарядів станових, 9 посилених і 1 ББ. Це я нещодавно почав так грати. І, скажу я вам, доволі класно виходить. Тут я, правда, не перезарядив на посилені снаряди, тоді, коли це було варто зробити. Там по грилю, наприклад, чи ось по бешці. Посилені снаряди то вже коли легка ціль, коли вона близько стоїть. От як бешка. Нащо мені вже це оглушення, якщо 830 стана вже є, і перк професійний зв'язківець вже активований. Можна було б і перезарядити. Тут я даю пробиття останнім становим на 800. Теж, в принципі, неправильно з мого боку. І я на стрімі помічаю, що в мене справа 0 прикриття, по рахунку дуже програєм. І боюся тесака. Навіть тут уже в повторі я цього не одразу замітив. Міг би там багато накидувати зліва, але дуже боюся. Навіть, мабуть, пропущу трошки, бо я АФКшить буду. Тим часом моя команда зробила 3 кіла підряд і трошки вирівняли по ХП. А я очікував тесака, скільки, минути півтори. Бо, ну реально, страшно. І жодної тички не давав. Це, звісно, біда. Он бабаха світиться одразу. Дуже сильно бита. І що ви думаєте?
Ай, точняк. Я чомусь подумав, що він поїде вперед на арталампу. Типу, просто я вважаю, що у жовтеньких по статі уже має бути арталампа. Да. Рижі без арталампи, а от жовтенькі, зелененькі вже мають мати. Я тут сам собі насвітив фоча. Почекав, поки він відійде подалі, щоб не світив мене, і кинув йому тичку. Дивіться. Я не дуже розумів увесь цей рельєф, тому ось він відсвітився, я зрозумів, що зараз мене точно не бачить. Можна кинути без страху під світу. Я перезаряджаюся і можу дати йому вже другу тичку, вона залітає, я його відправляю в ангар. Дуже-дуже класно. Тож рахунок 11-10, по ХП трошки програєм. Я досі боюся ТСК. СТРВшка Леопард вирішує, що мені більше не потрібна їхня допомога. Ну, а я добиваю бабаху. Точно, точно, точно. Добиваю бабаху. Була можливість кинути Леопарда, була можливість кинути Тайпа 71-го. Але я розумію, що в мене ще є фулова СТРВ, у якої дуже багато ХП. І треба знищити бабаху, щоб ніхто вже не боявся. Ви розумієте, що таке бабаха. Це враз може перевернути бій тачанка. Type 71 світиться мені під кадешку. Красунчик. І я добиваю. Ось так от я заробив медальку Коса смерті, да? Да, коса смерті. Фоча, бабаху і Тайпа 71-го. Це вже третій кіл. 4000 шкоди видимий. Пробиття бабасі невидимий. Ще там по фочу невидимий постріл заходив. Бабаху також я закинув блайндом. Так що взагалі суперовий бій. Трошки пропускаємо. Ще пропущу. Ось дивіться, моя бабаха піднімається. Леопард, рушка. Я ніяк не зможу кинути по леопарду. Тож пропускаю.
Ось дивіться на мінімапу, СТРВшка почала їхати. Я щасливий. От погано, що і Леопард, і Тесак там два розумних тіпочка лишилися. Я не мав можливості їм повкидувати, бо прям супер обережно відігравали. Молодець СТРВ. Додумався поїхати, бо вже піджимає час до кінця бою. Ну, коротше, ще пропущу. Он де з'явився Леопард. Дуже далеко від мене. Ну там класно СТРВ відіграє. Плюс Леопард наш. Вони перестріляють. Тим часом світиться Тесак ось тут, дивіться. Я такий: йоп, стоп. РХМ вмирає. І я даю шотік в корму. Як же чудесно. Хвилина бою до кінця лишається. Ми могли програти. Ну, нічию зіграти, але й дуже пощастило. Го до результатів.
Ось так от вийшло. 5800 шкоди, 1000 оглушки, 4 кіла. Медаль Кагора перша ступінь. Перша ступінь. Ви розумієте, я повністю витащив цей бій. Дають першу ступінь. Да, бій сам вообще суперовий. Неважливо, майстер там є чи нема, просто трошки-трошки обідно. Так що так, трошки розказав вам, як треба відігравати карту Фьорди, оновлену з лівого респа. Бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на